Ja, und zugeschaltet ist uns jetzt die Frau des ukrainischen Präsidenten, nämlich Olena Zelenska.
І до нас зараз залишилась пані Олена Зеленська, жінка українського президента.
Guten Abend nach Kiew. Freue mich sehr, dass Sie das möglich gemacht haben.
Я дякую вам за це.
Добрий вечір.
Frau Zelenska, Sie haben dieser Tage in der BBC ein sehr eindrucksvolles und eindringliches Interview gegeben.
Пані Олено, ви дали інтерв'ю BBC, розповіли про смертельну небезпеку для України, якщо ми зменшимо допомогу.
Sie haben gesprochen von einer tödlichen Gefahr und Sie sagten wortwörtlich, wenn die Welt müde wird, dann werden sie uns einfach sterben lassen. Was wollten Sie damit sagen?
Що ви можете про це сказати?
Ми в війні, війна не закінчилася. І нам потрібна допомога в усіх сенсах цього слова. Нам потрібні наші союзники для того, щоб тиснути на агресора, щоб він зупинився нарешті. Нам потрібна військова допомога, щоб наші захисники продовжували боронити нашу землю, тому що армія, яка на нас напала, набагато більше за чисельністю, набагато більше в них озброєння, в них набагато більше можливостей для нападу, ніж у нас для того, щоб оборонятися. Я можу повторити про те, що наші міста і села захищені зараз ППО, і це також допомога, в тому числі Німеччини, ми дуже дякуємо. Уявити собі, що ці засоби, якими ми обороняємося, можуть закінчитися завтра, якщо ця допомога припиниться, це страшно, це означає для нас загибель. Я зараз знаходжуся в Києві, і Київ, мабуть, одне з найзахищеніших міст в Україні, тому що це столиця, її охороняють найбільше. І ми звикли до сигналів повітряної тривоги, і ми довіряємо, віримо нашим ППО, що вони знову зіб'ють ракети, як це було позаминулої ночі під час нічної атаки. Але я не хочу собі уявляти, що буде, коли ми будемо знати, що в них закінчуються їхні можливості. Так, це страшно. Але я ще хотіла б додати, що в цій ситуації, коли агресивний нападник нападає на іншу країну, головніше, мабуть, це зупинити його. І насправді ми бачимо, що санкції діють, але вони діють повільно. Ми бачимо, що хтось з лідерів світу продовжує тиснути руку агресорові. І це не може не лякати, тому що, ну, дійсно, ви можете нам допомагати дуже довго для того, щоб ми оборонялися, але найефективніше – це зупинити того, хто на нас нападає.
І ще одна тема, яка постійно цікавить нас в Україні і яка має велике значення в Німеччині, це депортація українських дітей. Ми знаємо декілька Що цих дітей декілька десятків тисяч, щоб їх вивезли до Росії, щоб їх русифікувати. Це просто страшно. І деякі фахівці називають, надають численність 700 тисяч. Що ви можете про це сказати?
Українські фахівці зараз оперують цифрою 19,5 тисяч українських дітей, які вивезені, незаконно вивезені на територію України та на підконтрольній території Донецької та Луганської області, а також Крим. Ми можемо оперувати тільки офіційними даними, які є, це зафіксовані прізвища, імена дітей, про яких відомо. Більш великі цифри, про це каже Росія, але тут дуже складно визначитися, вірити їм чи не вірити, тому що все, що вони кажуть, це потім виявляється неправдою. Тут питання в тому, навіщо вони так завищують цю цифру. Тобто сенс, мабуть, в тому, що вони навіть не розуміють, що це великий злочин, примножуючи жертви цього злочину. Це жахливо, це ще раз каже про те, які цінності сповідують на той бік кордону. Наразі Україна веде велику роботу щодо повернення наших дітей. І минулого тижня в Києві прийшла зустріч коаліції з повернення українських дітей. Програма називається Bring Kids Back UA. І в тому числі в цій групі приймають участь і представники Німеччини. Ми дуже дякуємо за це, вони дуже активні. Це буде проведений і міжнародний моніторинг, щоб знайти всіх дітей, і розроблений план дій, яким чином тиснути на Росію, щоб діти повернулися назад. Наразі тільки 387 дітей нам вдалося повернути. І цікавий факт в тому, що це здебільшого старші діти, підлітки. Тобто це діти, які самі свідомо змогли повідомити про себе, змогли зв'язатися з родичами або з громадськими організаціями, які займаються поверненням дітей і захистом прав дитини в Україні. Що відбувається з дітьми, які менші, які ще не свідомі і не можуть повідомити про себе, особливо з малючками, які взагалі не вміють говорити ще. Ми можемо собі тільки уявляти. Насправді складність в тому, що чим більше проходить часу, тим менше у нас шансів повернути дітей. Цинічність в тому, що дітей вивозять за кількома різними сценаріями. І це завжди трагедія, але Ми маємо їх знати, ці сценарії. Це перше, це вивозяться просто цілими закладами, де знаходились діти, які сироти і позбавлені батьківської опіки. Просто групами вивозяться діти. І зараз повертати їх дуже складно. У нас була зустріч минулого тижня з хлопцем, який зміг повернутися з Росії, і він розповідав, він був саме в складі такої групи дітей, він був найстарший, він допоміг кільком дітям повернутися додому, він знайшов їхніх батьків, він зв'язувався з батьками, з бабусями, дідусями тощо, для того, щоб дітей могли забрати. Самому йому було виїхати дуже складно. Йому мало вже виповнитися 18 років, йому там вручили російський паспорт. Він мусив його взяти, тому що інакше він залишився без документів. І йому вже хотіли вручити повістку для того, щоб він йшов воювати за тих, хто його викрав. Цей цинізм важко собі уявити. Це просто величезна ганьба для всіх дорослих, які можуть дозволити собі так поводитися з дітьми.
Я хочу сказати, що одного з такого дитя ми будемо вітати у нас у студії.
Wir werden gleich eines dieser Kinder hier im Studio haben, die wir gehört haben, Fragen sind sehr sehr traurige Geschichten.
Ще одне питання до вас, пані Зеленська.
Eine allerletzte Frage an Frau Zelenska.
Ми постійно займалися судьбами людей в Україні.
Das Schicksal der Familien in der Ukraine hat uns immer wieder vertraut.
Ми постійно бачили, що жінки
Und was wir immer wieder erlebt haben, ist Frauen, deren Männer an der Front waren, Väter, die an der Front waren, kommen zurück.
благають повернути своїх чоловіків з фронту, зустрітися з ними.
Die Familien kriegen nicht mehr denselben Vater zurück, den sie nicht haben.
Зміняється війна, змінила життя у сім'ях.
Das heißt, das Leben in einer Familie verändert sich unter solchen Umständen dramatisch.
Ми знаємо, що змінилося і відношення між людьми в Україні.
Es gibt viele Fälle auch von häuslicher Gewalt und so weiter.
Це все напружено і у вашій сім'ї.
Wir wollen heute nicht darüber sprechen, aber ich würde Sie gerne zum Schluss fragen, auch Ihr Leben, und am Ende sind wir alle Väter und Mütter und Eltern, mit ihren Kindern ein möglichst normales, gutes Leben Ihr Leben, das Leben Ihrer Familie, wie hat sich das unter dem Eindruck dieses Krieges verändert?
Я хочу вас питати, у нас є діти, у нас є жінки, чоловіки. Як змінилося життя особисто у вас, у вашій сім'ї, з вашим мужем, з вашим чоловіком?
Wie oft sehen Sie Ihren Mann unterdessen?
Ця війна змінює все, змінює родини, розділює родини. І так ми зараз не можемо жити всі разом нашою родиною. Ми живемо з дітьми. Мій чоловік постійно живе на роботі. Так, ми іноді можемо бачитися, але це не може бути постійно. Дітям його не вистачає вже ж.
На щастя, ми знаємо, за що ми всі боремося, за що він бореться, чому ми не можемо бути разом, і в цьому немає його провини, і діти все це прекрасно розуміють, просто хочеться більше часу для того, щоб бути разом. Насправді, трагедія всіх людей в Україні зараз в тому, що ми не можемо вільно планувати своє життя більше, ніж на кілька днів, тиждень наперед. Мільйони людей роз'єднані. Багато жінок, як ви знаєте, з дітьми виїхало за кордон ще на початку повномасштабного вторгнення, щоб врятуватись від війни, і багато з них живе в Німеччині. Ми вдячні за те, що в вашій країні настільки комфортні умови для них створені, що діти можуть вчитися в школі, вивчати і рідну мову українську, і німецьку мову паралельно зі своїми однокласниками в школах. Але ми розуміємо, що чоловіки в більшості цих жінок знаходяться тут, в Україні. І це не йде на користь родинам, коли родина роз'єднана 2 роки поспіль. Всередині країни дуже велика кількість людей на фронті. І там не тільки чоловіки, там ще й жінки. Уявіть собі родину, в якій мама воює, а діти вдома з бабусею, з дідусем або з батьком. Це все дуже складно витримувати. Психологічно українці виснажені, але у нас немає іншого виходу, як триматися і чекати на воз'єднання. Чому всі ще дуже хочуть перемоги, щоб закінчилася війна, щоб знову зустрітися, щоб можна було бути родиною разом. Особливо це відчувається зараз перед різдвяними святами, коли вся родина має зібратися за одним столом за традицією. А ця традиція неможлива зараз для багатьох.
Я дякую вам щиро від усього серця, пані Олено. Я сподіваюся, що ми зможемо колись приголосити вас до нашої студії. І я бажаю вам все ж чудового Різдва на цей рік.
Дуже вам дякую. Я вам також бажаю чудового, теплого, світлого Різдва. До речі, Україна цьогоріч вперше буде відзначати Різдво офіційно разом з усією Європою. А для нас це приємна буде новина. Сподіваюся, для вас також.
Auch.